Вероніка Роял Блю – чудовий садовий багаторічник, який вражає своєю яскравістю та красою. Її густі суцвіття з глибоким фіолетово-блакитним кольором привертають увагу та роблять її ідеальним вибором для садів та клумб. Кущики витягуються до тридцяти п'яти сантиметрів і добре розростаються. Максимальна декоративність триває близько місяця, бутони починають розпускатися в другій половині літа. Вероніку не можна назвати дуже вимогливою рослиною. При вирощуванні вона завдає мінімум клопоту, невибаглива у догляді, світолюбна, посухостійка. Ґрунт воліє добре дренований, легкий, піщаний, суглинистий, не переносить перезволоження, зимостійка. Регулярні помірні поливи та двократні підживлення дозволять рослині більш пишно квітувати. Використовується для створення рокаріїв, альпінаріїв, міксбордів та добре виглядає в кашпо. Кращі партнери для Вероніки Royal Blue – це шавлії, дзвіночки, флокси, котовники та інші види веронік.